Сьогодні робимо ось такий макіяж продуктами від Lisa Eldridge. Я закохалася в цю жінку, в її бренд, в те, як вона фарбується і в її ставлення до нанесення і носіння макіяжу. Дуже приємно спостерігати за нею. В неї є YouTube канал, там більше двох мільйонів підписників, і це не просто так, а ця жінка, вона надихає. Залишу посилання на її YouTube канал під відео, а також всі продукти залишу в описі до цього відео. Вже не терпиться мені наносити цей макіяж. Зараз зроблю монтаж і ви побачите це перетворення разом зі мною. Починаю з бальзамчика для губ. У Лізи Елдрідж немає бальзамів, тому я використовую свій улюблений, найкращий за все моє життя бальзам від Ecooking. Такий має рожевий колір, приємний запах, сто відсотків натуральний. Арганове масло і масло мигдаля. Я купувала його за сім євро, здається, це по знижці. Так, він коштував десять євро на Douglas. І він надзвичайно крутий, тоненький, на губах не відчувається. Але це єдиний бальзам за все моє життя, який і після того, як він сходить з губ, залишає губи м'якими і доглянутими. Можливо, це через те, що тут натуральні інгредієнти, але він з середнього сегменту, але вистачить його на дуже довго, це я вже зрозуміла. Класний. Так, переходимо до чогось дуже цікавого. Я, до речі, поклала собі всі продукти в таку от косметичку від Chanel. Це моя найменша косметичка, і тому що продуктів в мене не дуже багато від Lisa Eldridge, я вирішила їх всі помістити в одну маленьку сумочку. Перше, це тональна основа. Я отримала від Lisa Eldridge, зараз покажу, якщо я не викинула, ем, ось такі тестери. Хочу звернути вашу увагу, я використала всі чотири, і я почала з найсвітлішого, четвертого номеру. Я думала, окей, він непоганий, ну спробуємо п'ятий. Коли спробувала п'ятий, я думала, окей, гарний колір, я думаю, п'ятий мені підійде, спробую шостий. З шостим моє обличчя виглядало ще набагато краще, і колір обличчя з тілом дуже гарно пасували. І потім я ще пробувала сьомий, він був з нейтральним підтоном. І я зрозуміла, що шостий мені подобається найбільше, але коли отримала його в тубі, то, ну, здається, він мені трошечки світлуватий, може через те, що я засмагла тіло, плечі, декольте, і тому зараз, здається, трошки світлий, але це для мене не проблема. Чудове упакування. Чудово. Тут є короткий опис цього тонального. Також всередині, дивіться, яка краса, ось так воно відкривається. Також на цьому папері дуже гарному є короткий опис інгредієнтів, які доглядають за шкірою, І знову розказують про те, який цей крем чудовий. Тут також є кю ар-код, і на моєму ось цьому пробничку теж був кю ар-код до відео з Лізою, як наносити правильно цю основу. Я не пам'ятаю, дивилася я чи ні, в мене таке враження, що я передивилася вже всі відео від Lisa Eldridge, тому не пам'ятаю. Чудове, дуже гарне люксове упакування. Приємно тримати в руках, але я вже зрозуміла один мінус. В кришечці така цікава геометрична форма, і в самій баночці. Треба трохи часу, щоб правильно його закрити, щоб воно стояло ось рівно. Але якщо хтось не перфекціоніст, то може не проблема. Я думаю, я скоро теж перестану так робити. Упакування, да, упакування Lisa Eldridge дуже приємно. Кожного разу торкатися до нього, тримати на руках, дивитися. Клас. Якби в мене була можливість, я б, мабуть, зробила б собі декілька поличок в квартирі, виставила б туди свою улюблену косметику і просто кожен раз, коли проходила повз цих поличок, дивилася б на них і думала: вау, життя прекрасне. Так, Lisa Eldridge. Я взяла собі шостий відтінок з золотим підтоном, як було заявлено на сайті. Lisa Eldridge розказує про те, що вона зробила спеціально таку формулу цього дозатора, що виприскується половина кількості засобу, як, наприклад, у всіх інших тональних, тобто вдвічі менше. І вона сказала, що їй повинно вистачати. Ну, для мене не вистачає, тому я беру відразу три помпи. Вони малесенькі. Ось так. Я вже дуже багатьох відео бачила, що Lisa Eldridge користується ось цим пензликом від Zoeva номер сто десять для нанесення тонального крему і кремових інших текстур. І я не стрималась. Він, до речі, був не дуже дорогий. Я зазвичай, як це роблю, наношу засіб на центр обличчя і переходжу потім до периферії. Перший раз, коли я наносила цей тональний, він в мене негарно ліг, мені здається, через те, що я нанесла дуже багато е, догляду перед цим. Він у мене не ввібрався в шкіру і, ну, вийшов такий каламбур. Ну, ось дивіться, чудовий тональний, він зливається з шкірою. Неможливо сказати, що а, в мене щось нанесено на обличчя. Просто шкіра з цим тональним стає ось так. Нанесла, і вона стає красивішою, тон рівніший. І е, це більше матовий тональний. Шкіра з ним не сяє, але в мене є бестселер від Lisa Eldridge, це її хайлайтер. Ну, дуже мені подобається. Я хочу одну сторону обличчя перекрити пензликом, а іншу спонжиком. Спонжиком також дуже класно наноситься. Ось дивіться, я прям бачу, що моя шкіра стає красивішою.
Але я не бачу, що на ній є якийсь засіб. Це, до речі, також палітра від Lisa Eldridge йде далі. Дуже гарно. У мене дуже бліде обличчя, але шкіра на тілі має яскраво виражений жовтий підтон, тому я дуже рада, що є так багато підтонів, тонів в цій серії тональних. Мені здається, більше двадцяти п'яти. Lisa Eldridge, вона як мама для всіх своїх продуктів. В мене є таке враження. Вона за кожен відповідає і серцем, і душою, і грошима, і вона пишається кожним своїм продуктом, і це, звичайно, дуже притягує. Мені таке дуже подобається, коли люди роблять не для того, щоб їх більше купляли, а для того, щоб була краща якість і щоб люди були задоволені своїми покупками. Так, переходжу до спонжика. Я думаю, нанесу ще трошки, тому що спонжик вбирає більше продукту, ніж пензлик. Ось, я вже відчуваю, що мені треба знову помпа дві. І Ліза говорить про те, що в цьому тональному є триста шістдесят помп. Тобто, по її теорії, повинно засобу вистачить на триста шістдесят днів користування. І ось хочу, щоб ви звернули увагу, той тональний, який вже в мене пару хвилин є на обличчі, як він потемнішав в порівнянні з тим, який я тільки що нанесла. Якщо ви думаєте, що спочатку ой, цей тон засвітлий, то почекайте, він стане таким, як треба. Також в багатьох відео Лізи я бачила, що вона використовує свій тон як е, консилер. Ми також так зробимо. Залишками на спонжику я пройдуся по підборіддю і шиї. Ну, дивіться як. Моя шкіра тільки не блистить і має рівніший тон. І я думаю, для щоденного макіяжу, для макіяжу без макіяжу це ідеальний варіант. Це те, що люди хочуть від сі сі, бі бі кремів. Залишками трошки пропрацювати ще раз Т-зону, підборіддя і зону під очима. Також Ліза постійно наголошує на тому, що тон можна нашаровувати, тому можна використовувати як консилер. До чого я перейду наступне, це хайлайтер. Хайлайтер я вже показувала в своїх попередніх відео про макіяж Кіри Найтлі. Там я і побачила цей хайлайтер перший раз в косметичці Кіри Найтлі. Дуже мені сподобалося, як вона про нього розповідала, і я вирішила собі придбати. Знову таки чудове упакування. В мене, правда, зліз, злізло вже оце золоте покриття на буквах, але нічого страшного, це мене ніяк не турбує.
Такий спонж, і я буду наносити на всі зони там, де повинен бути хайлайтер. Також наношу ось сюди ще трошки. Я обожнюю цей хайлайтер. Це один з найкращих продуктів в моєму житті. Я збираюсь скоро зняти таке відео з найкращими продуктами в своєму житті. І там буде цей хайлайтер. Він чудовий, в ньому натуральне живе сяєння, в ньому немає ніяких частинок. Просто таке враження, що ви е, спітніли там, де треба. Отак от. Дуже-дуже гарно. Він не забирає тональний з тих місць, куди ви його нанесли. Ці продукти не доставляються в Росію, і я так розумію, в Росії їх ніяк не можна придбати. В Україні, на жаль, також. Але всім дівчаткам, хто в Європі і хто має можливість купувати щось в Європі, дуже раджу. Я думаю, ми перейдемо до ось цієї палеточки. Так само чудове упакування. Тут можна витягувати рефіли і вставляти рефіли, які ви хочете. На сайті у Lisa Eldridge можна придбати кольори в одному рефілі, такі, які вам подобаються, і замінювати, і змішувати так, як вам подобається. Дивіться. Чудові, теплі кольори. Надзвичайно гарна палітра. Має різні текстури в різних рефілах. Зараз покажу свотчі. Повинна зазначити, що вони дуже легко і дуже приємно тушуються. Ось так. Видно? Дуже-дуже класні тіні. Я подивилася відеопрезентацію цих палеток тіней у Lisa Eldridge, і вона робила також з кожної з цих палеток макіяж. І я постараюсь відтворити щось схоже, щоб продемонструвати всі шість відтінків. Додам ще свій олівчик від e l f швиденько, відтінок топ. Візьму такий пензлик для складочки і буду наносити ось цей тепло-світло-коричневий в складочку ока. Приберу залишок продукту, якщо він там скатався. Так, і наносимо. Я наношу без бази, тільки на тональний крем. Вони не скаженно пігментовані, і це мені подобається, тому що навіть якщо я поспішаю або необережна в макіяжі, то не буде багато плям і ситуацій, коли треба виправляти ситуацію. Дивіться, як гарно. Такий дуже гарний відтінок теплої тіні підкреслює блакитні очі мої. Пухнастим, але трошки пласкішим пензликом нанесу об'ємно на нижню повіку цей самий колір. Тепер я беру ще менший пухнастий пензлик і буду змішувати ось ці два відтінки, щоб ще більше заглибити складку і куточок ока.
Дуже легко і швидко тушуються ці тіні. Коли я набираю їх пальчиком, то я відчуваю, що текстури різні, але коли набираю пензликом і розтушовую на повіці, то вони всі однаково гарно тушуються. Я не можу сказати, що за текстура в одному відтінку, що за текстура в іншому. І хочу повернутися до пензлика з нейтрально-коричневим відтінком і підтушувати всі межі, кордони. Ось так, заглибила. Туш підсихає, я хочу закінчити обличчя. Також в одному з відео я бачила, що Ліза використовує ось цей світло-коричневий засіб як контур. Мені здається, це чудово, тому що тоді очі і обличчя мають однакові тональності в кольорах. Тому я також наберу на ось такий невеличкий пензлик від Real Techniques. Не знаю, що це за номер. Контур Brush називається. І дуже легко, дуже стримано пропрацюю скули. Не скули, а вилиці. І не лоб, а чоло. Мої підписники вчать мене трошки правильних українських анатомічних слів. Він має теплий підтон, тобто це, мабуть, скоріш за все, більше як бронзер, але все одно дуже гарно виглядає. І я б не сказала, що занадто рижить чи щось таке. Також трошки на лоб, на чоло. Мабуть, цей рефіл у мене закінчиться найшвидше, треба буде дозамовлювати. Але це, це дуже круто. У мене в декількох палетках уже рефіли, які я використовую як контур і як тіні для брів, закінчуються набагато швидше, і тоді палітра не така багатофункціональна. Так, мені подобається. І також кінчиком пензлика буду наносити ці тіні на носик. Так, я думаю, моя туш вже підсохла, і я хочу зробити цей макіяж трошки складнішим і яскравішим. Тому я думаю, я наберу пальчиком ось цей металевий відтінок і нанесу на центр ока. Дуже гарно він працює з кольором моїх очей, витягує всю блакить, яка в них є. Так, куточок я залишаю, туди ми нанесемо найсвітліший відтінок, сяючий, буде виконувати у нас функцію хайлайтеру. Наношу пальчиком, тому що пальчиком металічні оці властивості відтінку передаються краще. З блискітками.
Мій чоловік ходить з дитиною і свистить. О, а зараз почав пилососить. Він додає такого сяяння, якого, якогось свята, тому що це дійсно просто блискітки без будь-якого підтону. Дуже гарно. Я візьму ще такий також плотно набитий, тоненький плоский пензлик. Візьму, мабуть, буду змішувати також ось ці два кольори і зроблю лінію вздовж лінії росту вій. І через те, що металік такий яскравий, я додам ще більше заглиблення в куточки ока. Це більш насичений і е, яскравіший варіант макіяжу. Я використала п'ять відтінків з палетки. Це, можна сказати, однакові відтінки, тільки оцей ось насиченіший червоний можна комбінувати, можна або той, або той використовувати. Обидва виглядають дуже гарно. Далі пропоную перейти до губ. Для губ у мене є три продукти, дві помади і один олівець. Ось така сатинова гарна помада натурального відтінку губ. Цей відтінок називається Kitten Mischief. Я залишу посилання на всі продукти внизу. Дуже гарний натуральний відтінок. Мабуть, зроблю свотч і скористаюсь цим свотчем як рум'янами, тому що це дуже-дуже гарний соковито-рожево-персиковий відтінок для щічок. Я люблю наносити помаду спочатку на руку і набирати з руки пензликом, тому що точні мазки помади на щоках дуже складно розтушовувати. Ось так. З'являється життя на обличчі. І цю помаду я хочу нанести також соло на губи. Я дуже здивувалася, коли перший раз наносила її, тому що це був дійсно мій колір губ, але губки виглядали дуже привабливими. Ця помада наноситься дуже легко, вона не відчувається на губах. От дійсно, перша помада в моєму житті, яка не відчувається на губах. Вона також, я впевнена, має доглядові компоненти, як і всі засоби у Лізи Елдрідж. До речі, хайлайтер також доглядає за шкірою. Вона дуже-дуже приємна, вона зволожує, вона чудово виглядає, чудово носиться. Також мультифункціональний колір. А це помада, бестселер у Lisa Eldridge, це вельветові помади. Я собі замовила нюдовий відтінок, тому що я люблю нюди. Якщо ви бачите, не знаю, покаже це камера у мене на айфоні чи ні. Чудовий вельветовий фініш на помаді. Я перший раз в житті таке бачу.
Дуже-дуже гарний, якісний продукт. Помади також чудового кольору. Має більше в собі рожевого підтону, ніж тепло-коричневого. Я очікувала більш туди, до бежевого відтінку, але так само дуже чудово пасує до моєї зовнішності. Так само не відчувається на губах. Дуже приємна в нанесенні і в носінні. Забула сказати, в мене відтінок Velvet Fawn, такий самий відтінок і олівчика. Він в мене буде універсальний для багатьох різних помад. Роблю контур. Ось такий макіяж. Це яскравий варіант макіяжу вийшов у нас з косметикою від Lisa Eldridge. Мені дуже подобається. Мабуть, з усієї оцієї косметичної історії мені подобається ставлення Лізи до її продуктів і до її макіяжу. Ем, надзвичайно приємно спостерігати за тим, як вона насолоджується цим процесом, і надзвичайно приємно користуватися продуктами, які зроблені з любов'ю, з натхненням і з бажанням зробити цей світ краще. Надіюсь, вам сподобався цей макіяж. Мені було дуже приємно користуватися цими продуктами і поділитися своїми враженнями з вами. Пишіть в коментарях, як вам продукти від Lisa Eldridge і м, що б ви хотіли собі замовити і спробувати. Дуже дякую, на все добре!